Починається наш грибний день. Добрий ранок, Україно. Отака наша техніка. Поїхали ми по грибочки знову. Трошки давно я не вибирався до лісу, але мене так вже тягнуло, що страх. П'ємо цієї води, сірчастої такої. О, ми сьогодні тут. І подивимося, що робиться в лісі, помилуємося краєвидами. Ну і охота ще є грибочків осінніх назбирати. А що вийде, вам покажемо. З Богом. Я.
Мені камеру не вибило.
Ого! <laughs> Хоч трохи цієї дороги екстремальної.
Дивіться, що туди.
Дивіться, як він жене, він не хоче.
А це просто.
Ще зараз,
Я камеру не загубив.
Зараз туди Поп Іван видко, геть усе.
Але дуже складна дорога.
Йой, це взагалі.
Все.
Але краса неймовірна.
Та що?
Сонечко.
Та це що? Це безцінне.
Зараз, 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 чуть-чуть. Ще трохи. Зараз буде видно, туди, що відкривається.
Ох, світанок у Карпатах.
Дивись.
Яй-яй-яй. Яй-яй-яй.
Оце тут є вигляд.
Я вам частинку цієї красоти. Ну то камера не передасть навіть, не знаю, 5% того всього, що ми бачимо. Ну це просто. Це просто. Яй-яй-яй. Клас. Красота неймовірна. Яка техніка сюди їде.
Альбин.
Спочатку, ого.
Ну, дивіться, отам є гора Гомуля.
Ага.
Там полонина Мількова.
Ага.
Мількова, Корокова, там Альбин, Попадінець, Мокрин. І туди Каменець зараз буде видно, але то ще Каменець не видно, ми зараз поїдемо туди далі.
Красота неймовірна.
І то вже румунські гори туди, ото вже ті скелі такі, от такі видно, Острі скелі, ото вже румунські гори.
Ага.
Оті вже, бачиш, від хмар, ото вже все, оті чорні туди, ото вже румунські гори.
О. Це відчуваєш себе маленькою мурашкою, коли це все бачиш.
Дивись, що туди.
Яй-яй-яй. Так, ми покажемо вам вказівники ще з цієї сторони. Ну, дуже тут красиво. Це не вартує ніяких грошей. Це безцінно. Це безцінно.
Не знаю, що там за вершини, можливо, хлопці місцеві підказали, але не будемо вже їх мучити. Так, вказівники. Полонина Штефулець. Дуконський монастир, полонина Глистова, Перкалаба, Баба Лудова, <laughs> Пробійнівка і Шибен. Сюди у нас Пробійнівка. Ну, помилуйтеся, помилуйтеся. Я тільки чув про ці края. Чудові краєвиди, але ніколи тут не бував. А маєте змогу зі мною побачити цю красоту. Тут дух перехоплює, тут бракує слів. Тут бракує слів.
А моя теща жила тому в долині.
Теща жила в долині. Це капот. Дивіться, бачите, там, якщо я зможу показати вам, є прапор нашої держави. Отам наступна вершина — це Памір. І там оці славнозвісні купола. Ой, як тут красиво.
Зюбра летить.
Першого гриба розтолочу. <laughs> Став на нього просто. Корінь. Є другий, але то якісь такі самі старі. Поки що великани, тут було два. Це такі неважняцькі. Такі неважні гриби поки що такі, але хоч якісь. Це, напевно, перший, що вартує нашої уваги. Такий, ох, не знати, чи він дожив до нашого приходу. О, такий велетень. Старі гриби зустрічав, такі, що попадали від своєї ваги. В старому лісі нема, може, ще на трави надія.
Річка парує. Тут такі будівлі, вікон немає. З даху йде така гарна димка. Від сонця нагрівається все.
Це друга застава. Або то, що з неї лишилось.
Ми хочемо сюди, видиш, на Чемірне. На третю заставу Чемірне.
Скільки кілометрів?
15 десь. Є більше як 15.
Люди добрі, ви що думаєте, що у нас ноги?
Ми пішки ні. Ні, тепер ми не звідси, ми назад вертаємося. А видиш, Голошина де? Видиш? Перкалаба.
Так, народ, а ну стали тут біля карти.
Що цей каже? Це ні. А цей що каже? А, то кішки треба. Знаєте, що вам скажу? Труд винагороджується. Нема грибів, ходім стежку. Але смажку тут, з чого зробити смажку на вечір? Клас. Це просто. Тут бракує слів.
Оу.
Ліво, право, прямо, наліво, так? Це куди?
Ні, ні, напрямо, прямо, прямо.
Ну, а туди дорога краще.
Та тут дивися на цей камінь.
Каменючка така.
Нічого тут страшного нема для цієї машини.
Ліво треба було братися.
Уважно, уважно, уважно. Бо щось в серці недобре. Через це каміння дивишся.
Ні, у вас мало би бути добре серце. <laughs> Твердя.
Ні, ну тут серйозно, тут так як сходи.
Ого, ого, чи це не це, що мені снилося? Люди добрі. Куди ми заїхали?
Добре, добре.
Де нас носило? Вибачте.
Я навіть не знаю, як ми це переїхали, чесно.
А як? Та просто, просто. Тут машини не такі, менші їдуть сюди. У вас їдуть теж.
Добре, що ви не бачили, що ми проїхали.
Третя застава. Закинута вже. Пивничка така була. Погріб. Шкода, що це так занепало. Третя застава Чемірне.
Та то тут робиш. Я тобі розпочитати не
А туди докторами кладуть.
То де ми є?
Де ми? Це Мокринець.
Як?
Мокринець.
Мокринець.
Мокринець, а там Піп Іван видно.
Мокринець.
А тут Іван видно файно.
Ну.
Та, погода суперова.
Іван там видать, так?
Так, на там не.
Руку видно.
І румунські гори видно.
Що всі не ліс, коня, там.
Дуконський монастир.
Так, зараз заїдемо туди. А може хоче заїхати?
То що, подаяння там?
Ні, там телефон ловить. Зв'язок.
Ну, то тут.
Але на зиму ліжанку розбирати не захочу.
Ти чого не знаєш, що зробили?
О, шкодник. Вже люди.
Я пане Василю, я скажу йому, він казав, що побачив. А може він не взяв.
Тут будемо ночувати. Це казка лісова. Гугудзи вже морожені. Пекельна кухня, але це красота.
Кажуть, що дуже серйозно. Я вам зараз розкажу.
Красота.
Моя теща жила з Сучасом, жити в Пробійні був. Дідо Дмитро, так. То ти знаєш. А там щось переказали, тато каже Василю, каже.
Ого! <laughs> Ой. Полонина Луковиця. Туман, нічого не видно.
Там є
Підівлю гриб.
Салфетка.
Що, їдемо далі. По маршруту. А ще може би. Був старий столик. Думаєш, що Василь недовольний був, блядь, поїв на халяву, випив на халяву, нахуй.
Що на телефон?
І лишили йому всяку.